Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр ОНМедУ.
Join us!
A tour of the department.
A tour of the departments.
Вас вітає кафедра ортопедичної стоматології та ортодонтії. Ми готуємо лікарів-стоматологів, які впевнено поєднують теоретичну базу з практичними навичками, вільно працюють із сучасними матеріалами, цифровими технологіями та міжнародними протоколами. Наші випускники – це фахівці, які впевнено відповідають на виклики сучасності стоматології і затребувані як в Україні, так і за її межами. Особливу увагу ми приділяємо практичній підготовці здобувачів. Навчання проводять досвідчені клініцисти та науковці, які поєднують класичну школу стоматології з сучасними технологіями. Практичні заняття проводяться з використанням симуляційних технологій, клінічних кейсів, інтегрованих курсів. Наші здобувачі беруть активну участь у майстер-класах, наукових конференціях, міжкафедральних проєктах.
Хочеш не просто лікувати зуби, а створювати ідеальні посмішки та покращувати якість життя пацієнтів?
Мрієш працювати з сучасними цифровими технологіями, внутрішньоротові сканери, кадкам-системи, три де-моделювання?
Можливо, тебе цікавить наука, участь у міжнародних конференціях та проєктах?
Бачиш себе власником стоматологічної клініки або викладачем у майбутньому?
На нашій кафедрі ти отримаєш системну професійну підготовку, сучасне клінічне мислення, яке необхідне для роботи в реальних умовах, знання та навички для постійного професійного розвитку.
Кафедра ортопедичної стоматології та ортодонтії – тут починається твоя професійна історія.
Стомат рулить!
Рулить!